Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні ми будемо бавитися Hill Climb два. Що за... Стоп. Секунду. Ви знали, що там? Йо-моє. Дивіться. Свинка Пепа. Це вже спокушає. Чекайте, я візьму горнятку, щоб поставити, щоб ви побачили. Це все? Дивіться. Що тут таке? Стоп, тут ще якась записка. Так во, хто хоче, можете прочитати, але я зараз сам прочитаю, звісно. Ну, от, на, читайте. Дві записки, стоп, як це можливо? На. Ви бачите? Дивіться, я читаю. Візьми посилку і відкрий. А якщо ні, то буде погано. Мені хтось погрожує. Зні... І зніми відео. Ти тільки що хотів зняти відео про ігру. І це все тобі. І дивіться, який смайлик. Де? Та ну його. Так, мене головне посилка із свинку Пепою. Ні, ну, ні, ну це взагалі. О, стоп, тут щось пише. Посилка з Аліекспресу. Тут дуже погано пише, от бачите, самі бачите, ну там дуже погано пише. Посилка з Аліекспре... Що? А, з Аліекспресу і смайлики. Я такий смайлик, коротше. Ну що, будемо відкривати. Я візьму невеличкий нож. О, візьму і будемо відкривати. Що? Чого не відволікати? Так, давай. Розрізайся. Розрізайся. Так, щось там є таке. Файне. Походу. Що важко? Чому так важко йде?
Це не скотч, блін, а щось типа. Йо, я мушу брати сильніший ножик, зелений. Що з якого майже нереально вистояти. Во. Во, відкрив нібито. Чо? Подивіться, що там. Так, по-перше, тут запускачка зламана. По-перше, тут запускачка зламана. Ну, хоча б мені пригодиться цей і деталі звідси. Ну, окей. Далі. Кубик Рубіка. Так, а як він крутиться? Ну, блін. Ну, все, заключив. Прекрасно. Далі, що тут? Дротик. Дротик, походу, від запускачки. Просто хочу забрати. А, ну там, ну крутиться. Звісно, но там немає. Стоп, те, що вискочив. Немає нічого такого. І останнє. М'ячик? Ем, м'ячик вискочив. Ну і мені нащо таке? Нащо мені таке? Ну, хоча б він стрибає. Ага, стрибає, просто весь кадр лізе. Там щось щось є. Так, що то? Ну, хоч би щось тут полізне є. Ну, хоч би щось тут є файне. Це є неоригінальний імператор Форнеус. А чому не оригінальний? Подивіться на середину. Ну, ніч... А ну зараз перевіримо, файно він крутиться чи ні. Ну, крутиться він нормально. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо сьогодні я планував зовсім інше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Денис. Всім удачі і всім bye-bye!